Усміхнені, щасливі дітлахи – мрія дорослих. У День захисту дітей у парку Шевченка розгорнулася масштабна програма, щоб діти, які проживають в Україні під час повномасштабної війни, мали змогу отримати максимальну кількість позитивних емоцій. Малеча із задоволенням взяла участь у різноманітних заходах. Хлопчиків, звісно, зацікавила техніка поліцейських і рятувальників. Кожен міг відчути себе у цій відповідальній ролі.
Надевал бронежилет и шлем.
Понравилось?
Да.
Вообще как настроение?
Хорошо, хорошо.
Різні формати розважальної програми дозволили кожній дитині обрати заняття на свій смак. Батути, різноманітні майстер-класи та іграшки, аніматори – усе, аби очі дітей світилися радістю і лунав дитячий сміх.
Все це воно створює такі щасливі моменти, які хоча б на деякий час відволікають наших дітей від сьогодення і від якихось сумних подій. Нам дуже хотілося б, щоб дітки сьогодні відчули ті хвилини мирного життя, щоб вони не відчували і не чули ніяких повітряних тривог, щоб їхні серця наповнилися радістю, щоб вони сьогодні були тільки з посмішками і тільки з сяючими очима.
Одне з найважливіших питань – це безпека дітей. Під час заходу поліцейські охорони розповіли батькам про портативні кнопки безпеки, а також кнопки термінового виклику поліції, які дорослі та діти можуть використовувати у громадських місцях.
Поліція охорони приєдналася до Дня захисту дітей в цей важкий час в парку Шевченка, щоб дітям подарувати приємні емоції, щоб вони почули себе в захисті під час воєнного стану та розповісти батькам про тривожні кнопки, які можна встановити додатком мобільний телефон, та портативні кнопки, які також у нас є кнопки в громадських містах, де якщо чується небезпека, батьки можуть нажати, та діти також. Та поліція охорони приїжджає на виклик в найсамий коротший час.
У цей день діти отримали багато позитивних емоцій, яких так сьогодні не вистачає. Важливо, що попри все у них було дитинство і яскраві спогади. Мали змогу відпочити на святі і дорослі. Як відомо, вони маленькі діти, тож теж потребують емоційного розвантаження.
Щоб весь день людям було цікаво, приємно і підняти трошки дух українців, дух дітей, аби вони більше, ну як вам сказати, боятися вони будуть, але щоб вони хоч на якийсь термін забули про те, що відбувається в країні.
Я багатодітна мама, в мене четверо діток, я їх виховую сама. Мої родичі, хлопці, чоловік, брат зараз захищають нас на війні. Одеса – найкраще місто в світі, Одеса – це Україна, і ми обов'язково переможемо. Гарного всім свята, вітаю всіх, нехай мир та світло прийде в кожну домівку.
В єдності ми сила, зразом Україна. Я допоможу во всі міста йде і підтримку всім несе.